Якщо ви думаєте про те, як зробити своє житло не тільки комфортним, але й візуально дорожчим та стильним, наші дизайнери підготували для вас декілька простих порад, які допоможуть втілити думки в реальність. Для прикладу візьмемо звичайну двокімнатну квартиру та спробуємо зробити її візуально дорожче. Розпочнемо з вітальні, яка є візитівкою квартири та місцем теплих зустрічей з родиною і друзями. Щоб зробити цю кімнату візуально дорожчою, ми радимо використовувати пастельну палітру. Пастельні відтінки для стін та меблів роблять оселю елегантною. Потрібно обережно підбирати кольори, не використовувати багато яскравих відтінків в одному дизайні, щоб новий ремонт радував око та швидко не набрид. Обирайте меблі простих форм. Матеріали меблів мають поєднуватись з загальною концепцією кімнати та її кольорами. Тоді не буде здаватись, що щось не на своєму місці. Перейдемо до найзатишнішого місця в квартирі – спальні. Щоб зробити її максимально комфортною та стильною, ми пропонуємо більше світла. Радимо уникати одного центрального світильника на стелі. Краще зробити декілька джерел світла та розбити їх по призначенням – фонове, інтимне. Але не забувайте про акценти. Якщо ви надали перевагу мінімалізму, додайте акцентних кольорів. Це можуть бути яскраві подушки, стільці чи меблі. Вони дадуть виразності та оригінальності. Якщо у вас вже виникло бажання «хочу все і одразу», але не знаєте, як правильно все скомбінувати та не витратити купу грошей, довіртеся професіоналам та переходьте на наш сайт. Там ви знайдете додаткову інформацію та зможете записатися на консультацію. А тепер поговоримо про кухню, де кожна деталь важлива. Встановіть підсвітку під верхніми шафами або над робочою поверхнею. Це не тільки покращить практичність, але й додасть стильності. Використовуйте декор з металу, такий як ручки на шафах або підвісні світильники. Висувні полиці, в які можна буде запихнути побутові дрібнички без візуального шуму навколо. Це не тільки практичне рішення, але і стильне. Все знаходиться на своїх місцях та скорочує час для приготування їжі. Щоб зробити інтер'єр візуально дорожчим, не потрібно великих витрат. Достатньо правильно підібрати кольори, декор та освітлення. Сподобалося відео? Не забувайте про вподобайки та пишіть у коментарях, якщо хочете другу частину. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!